Сьогодні ми вас запросили, аби представити нашу нову постійну експозицію, яка називається «Українське мистецтво другої половини ХХ століття. Художні паралелі». В свій час у нас існувала інша постійна експозиція, але цього разу ми змінили її концепцію. І от перш ніж розповісти про цю концепцію, я хотіла б зазначити ось таке. Я думаю, що на сьогоднішній день, з огляду на 30 років, які пройшли з заснування музею, сказати впевнено, що Хмельницькій громаді дуже повезло, дуже поталанило, тому що в 86-му році, 1986 року, був заснований обласний художній музей в місті Хмельницькому. На той час в фондах музею не було жодного експонату. І його науковці, колектив науковців протягом багатьох років зібрали надзвичайно цікаву збірку. Це збірка оригінальна, аналогів якої немає в жодному музеї в Україні, державному музеї художньому. І це говорю не я, так говорять мистецтвознавці, які приїжджають до нас з Києва, зі Львова, з інших міст України і знайомляться із нашим зібранням.